Спасибо, вы сказали, что сегодня праздник Введения Святой Богородицы в церковь. Как он правильно называется? Ну, днем мінус 2. Така погодка. Кажу: "Сань, поїхали. Зараз вже пол одинадцятого. Поки доїдемо, будемо 11. Пару часиків посидимо. Світло зараз вимкнули. Тому поїдемо, посидимо. Подивимося, замерзло, не замерзло. Одягаємося. Ну, що ти покурить можеш на этом, одягайся. Возьми там розову кофту ти під низ одіну.
Я смотрю просто.
Давай сюди. О, ти вже заніс штани до цього положив, щоб нагрілися. Поїдемо. Чого його сидіти бока? Яблук накупила у ящику і забула. І почали вже пропадати. Мама обрізала. Ви бачите? Так, добре, одягаюся, але я думаю, що то буде зовсім інше відео. Беру свою саму класну шапку, яка дратує просто, знаєте, нечемних людей, одягаю. Так, я її купила в секонді, дивіться, яка вона новенька, я її попрала і тепер ношу в теплі. Ах, як може шапка виводити людей із рівноваги. Придурки! Одягаю шапку. Я тепер буду весь час одягати, щоб ви з ума сходили просто. І ще зараз приготую чай. І знову таки, для тих, хто там не може пережити. Не користуюся я залізним термосом. Він не тримає температуру, тільки такі скляні. У мене три термоси. Невже ви думаєте, що я без вашого термосу, який не потрібний, не могла жити і чекала вашого подарунку? Які ви все-таки далекі. Ой-ой-ой-ой. Корм приготувала. І ви знаєте, в чому такий великий-великий плюс? Рибалки, які ходять на воду, не стільки вони риби піймають, скільки вони, як кажуть, кормлять рибу, да? Отам взимку там просто дно все заслане кашею. Так що такий корм. Закипіла водичка. Зараз заварюю чай і все. Саня полізе, возьме собі рукавиці, бо в нього руки мерзнуть. І їдемо. Ось мокреньке показалося. Термос готовий. Сковороду Григорія беремо. В нас повністю зруйнували музей, але будуть відстраювати. Це на те, щоб трішки їжі в машину дати. Зараз купимо. І їдемо. Нічого безкоштовно не буває. Навіть відпочинок, за відпочинок теж потрібно платити. Все, ми зібралися.
За відпочинок саме дорого.
Да, за відпочинок саме дорого. Так, бери в карман, в кишеню гроші.
Все, ти все забрав, да? Ну все, їдемо. Шапку одів тепленьку, молодець. А я одягла свою шапку, давайте. Кінчайте там, а то ви так же ж не можете, хоч від моєї шапки. Ох, і гарна шапка. А хто в шапці, ще кращий, правда? Так, все, наступне відео буде вже із природи, тому що вам дуже подобається природа. Як і нам, тому що і ви, і ми однієї крові. Знаєте, якщо на подвір'ї навіть мороз, але сонце, жоден рибалка не може всидіти вдома. Так і тягне кудись. А якщо ще й свято релігійне, вдома сидіти неможливо. Поїхали з нами. Смачна їжа для риби, чай для нас, відерце. І зараз чекаю, Саня поліз за рукавицями. У нього дуже мерзнуть руки. У мене так не мерзнуть. Я отак раз їх сюди в рукавчик отак заховала і все. А в нього дуже мерзнуть, тому поліз за рукавицями. Зараз приїжджаємо. Що ми побачимо, я вам все обов'язково покажу. Можливо, таке, що приїдемо. О, та ти й мої достав. Оце мої, ось дивися, це бабусі моєї рукавички. А це ось мої, я оці візьму. Оці. Я вам скажу, що такі рукавиці, ні, це бабусин, це ми на базарі купили. А отакі рукавички, отакі, знаєте, що тут пальчики отак відкриваються, це все я дивлюся отам в секонді. Вони дуже-дуже такі гарні. Так, все, це не потрібні. Їх сюди поки що положу. Все, і в мене рукавички тепер будуть. Ні, тут на сонці прямо аж жарко, як сидиш. Все, поїхали. Надпись, которую действительно в первые дни она була очень актуальна.
Дома причепим.
Ні, я її заховаю, це історично буде, бо вже розібрали блокпости, одні он колеса залишилися. І я думала, що забрали. Ми зупинилися, а воно просто впало. Ось, бачите, колеса валяються. А це пам'ять. Я вам покажу, що тут написано. Ребят, погода разгулялася, но у нас поломка. От що говориться, стара. От знаєте, як ото кажуть, що стара дівкою ніколи не буде. Так оце і у нас. Доїхали, заїхали на заправку, заправилися, стали їхати ось до магазина, до Кохнівського, доїхали, все, якийсь звук непонятний. Саша каже, я навіть не знаю, все, машина заглохла. Каже, мабуть, слизало там якийсь этот, і збилося зажигання. Караул, представьте себе. Вообще машина мертва стала. Так ми зараз, <clears throat> спасибо, що Антоша дома, це працювали вони разом з Сашею. Зараз він приїде на машині та нас дотягне додому, поставимо в гараж. І нова проблема. Ну, не знаю, може, корм то є, може, сядемо на ту машину, поїдемо на рибалку, подивимося. Ну, настрій зіпсований. Нічого, Саня, зараз поїдемо на новій машині на рибалку. Так.
Алла, а ну, это самое, як я покажу, крутнеш стартером.
Давай туди пересяду, зараз, підожди секунду. Сидимо з Санькою, ждем та й балакаємо. Ви знаєте, Санька много знає по машині. Що за причина? Він каже, та я вже, мабуть, причину знаю. Коротше, там злизалися якісь зуб'я.
Кажу, ну що ж, сидимо, балакаємо. Тему, вірніше, причину шукаємо. Ну, нічого, ждемо Антоху. Погода така, що прямо ця куртка аж пече. Я шапку зняла, тому що, ну, через вікно сонце, навіть ще й козирьок тут затемняючий. Ну прямо ну пече, ну жарко, не то, що а жара. І муха б'є. Машина їде сама, без двигуна. А ті теж, бачиш, аварійку. А, він не включив аварійку. Чого він аварійку не включив, Антоша? Ого, який радіус дає великий, молодець. Ось Антошка нас тягне на машинці. Отак. Їдемо на прив'язі. Давно, ого, як дергає. Давно ми з тобою на прив'язі не їздили, Саня. Та не лучше не їздити. Лучше комусь допомагати, чим самому їздити. Он такий зелений шнурок. Дай Боже здоров'я Антошику. А так би прийшлося йти пішки. Саша брав би машину, потім би приїхав. І так їхала б я чи він, а я б тут сиділа за кермом. Ну, на той, друзі, потрібні. Все, машина вже в гаражі. Дякувати Антону. І ось я не буду показувати, що тут написано. Дивіться. Ось тоді, коли почалася війна, і оці барикади строїлися, народ ніс все, що можливо, писали, на чому тільки можливо, будували ці загородження. І воно було так все скотчем закрите. Але за 9 місяців зараз сніг, за 9 місяців вода, дощ, вітер. Бачите, це такий листок картона, його покрутило, повертіло. Бачите? Але це історія буде наша. Я його заверну, скотчем отак все обтягну і поставлю на горище. Хай буде. Це напрямок, який писали. Дивіться, просто якась була старий сальник, мабуть, в фарбу і писали від руки люди. І такі лозунги були дуже на кожному стовпці, на кожному, тому що люди направляли, куди потрібно йти. Але це все після того, як ото на Зміїному острові наш воїн із Запоріжжя сказав таку фразу, тоді вона була така крилата, тому писали. Так що я дуже, дуже рада, що я думала, забрали вже, але ні, вона просто впала, і я її забрала. Хай вона у нас буде як пам'ятка історична. Так, Санька перегружає на ту машину, поїдемо на іншій машині. Нам помех не буває. Ми як уже настроїли, значить це вже все. Та то вітром відкрило фіртку. А мама каже, ви що, вже приїхали? Кажу, ага, вже наловили. Та ну корма ж скільки, чого, треба ж хоч рибу покормити. Бачиш? А Сашуня дзвонить, каже, мам, ти що, шутиш? Ще льот слабий, не йдіть на льот. Я кажу, хто тобі сказав, що ми на льот? Ми на удочку. <laughs> Так, куди оце понесло все? Ой, боже, боже.
Так. Все, збираємося.